Друзі, вітаю вас всіх нас на каналі. Маю для вас свіжопригнаного автомобіля. Це в нас Skoda Superb в модифікації Scout. Восьмий місяць 2019 року виготовлення, почала їздити в першому місяці 2020-го. 162 тисячі пробігу, двохлітровий дизельний двигун на 190 кінських сил. Повнопривідна, звичайно. В модифікації цій виглядає просто шикарно. Обвіс додає їй додатково до дизайну вигляду. Дуже крутого. 19 преміальні диски з літньою резиною. Також є комплект на 18 дисках зимової резини. Що важливо, весь кузов в оригінальній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Все в ідеалі. Обслуговування на Шкода сервісі офіційному. Останній заїзд на 148 тисяч, четвертий місяць 2024 року. Тобто вона повністю офіційна, всю історію по автомобілі можна переглянути. Зараз вона технічно не потребує ніяких вкладень. Зробили по ній крутий детейлінг, вона повністю відполірована, кузов пополірований. Також хімчистка салону зроблена. Машинка в шикарному стані зараз. Ну і в цьому поколінні, скаути пішли з 19-го року в цьому поколінні, до цього не було скаутів. Хто пам'ятає, були суперби All Drive називалися. Тобто була теж версія з обвісом, але саме Superb Scout почав називатись з 19-го року він. Значить, ззовні маємо пластиковий обвіс. Обвіс сам є пофарбований. Це не просто пластик, він має фарбу, плюс покритий таким матовим лаком. Суто сам обвіс. Сіру губу має таку попереду. Губа, що цікаво, є крайньою точкою, тобто не номерний знак. Волтрека, наприклад, B8 є номерний знак крайньою точкою. Тут, якщо помітите, саме губою. Якщо, не дай Боже, станеться якийсь такий випадок, то притулитись губою в першу чергу. Вона знімається, розбирається, весь бампер не потрібно купувати. Це саме фішка скаута. Диски в нас не пошкоджені, до бордюрів тротуарів не терлися, всі цілесенькі. Гальма теж в хорошому стані, їх не потрібно зараз робити. Топове світло, Шкода Crystal Lightning, автоматичне ближнє дальнє, вирізання на дальньому, омивач та протитуманка попереду. До речі, автомобіль не є висічений сколами, по передній частині гарний стан неї.
Звичайно, тут повний набір асистентів, адаптивний круїз-контроль, фронтальний асистент, випередження зіткнень, асистент смуг, тримає смугу і підкеровує. Також є датчики сліпих зон і з ними в парі працює асистент виїзду з парковки. Зеркала теж, бачите, в всіх скаутах в сірому кольорі. Відрізняються від кольору основного кузова. Це колір чорний металік. Емблеми скаут. Вікна всі оригінальні, також задня частина має заводський напил, притемнені. Також це подвійні вікна, склейка. Хороша шумоізоляція в авто. Позаду у нас теж оптика Шкода Crystal Lightning, топова, максимальна, яка могла в них бути. Складний форкоп, також сіра губа на бампері задньому. Задня камера з омивачем, задній передній парктронік по комплектації. Також у нас тут присутній повний безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. І асистент відкривання багажника без допомоги рук. Багажник всіх супербах величезний. По комплектації маємо сітку і шторку, ручка складання форкопу. Також є складання заднього ряду з багажника. Є ще дві сітки по комплектації. Акустика у нас преміальна. Тут маємо сабвуфер, Кентон, <clears throat> ліхтарик, подвійна підлога і зараз я її складу. Значить, маємо подвійну підлогу і докатку з домкратом. Можна, напевно, кинути повнорозмірне колесо зимове і будете мати повнорозмірну запаску.
Скаут по кліренсу має 16,5 см. Також по підвісці тут адаптивні амортизатори, DCC підвіска, Dynamic Chassis Control називається. То є вибір режимів руху, є режим їзди по трасі, є для бездоріжжя режим. Амортизатори стають жорсткіші, комфортніші в режимі для дороги. Що, давайте перейдемо до салону. Дверні карти з амбієнтною підсвіткою, можна змінювати кольори. Також підсвітка для ніг з написом «Шкода». Асистент сліпих зон, як я говорив. Також Кентон. Зараз стан порогів продемонструю. Машина в дуже крутому косметичному стані, плюс ми її віддали на хороший детейлінг. Класно, якщо наступний власник це оцінить. Значить, пам'ять в пасажира маємо, повна електрика, сидіння шкіра з алькантарою, дуже круті, емблема Scout на них. Також на панелі маємо емблемку Scout. Стан цієї карти. Центральний підлокітник з підстаканниками. Шкіра без жодних царапин, немає ніяких пошкоджень по салону. Також маємо позаду третю зону клімату, задні підігріви, підігріви задніх сидінь. І також тут є розетка 230 і виходи під USB. Виглядає автомобіль дійсно шикарно. Мені подобається більше, ніж Passat B8 Alltrack. Ну і в дорозі, в їзді себе веде комфортніше трохи автомобіль.
Це у нас дверна карта водія. Є складання дзеркал. Також підсвітка. Парасольки, на жаль, немає, не віддали нам її. Пасажир за водієм. І давайте перейдемо до салону. Значить, в нас цифрова панель приладів в автомобілі. 162 тисячі пробігу. Виводиться сюди на панель навігація. Це вже рестайлова панель. Кермо в класному стані, теж немає жодних пошкоджень. Є підрульові пелюстки перемикання. Запуск кнопкою. Накладки на педалях в скауті. Безрамкове скло заднього виду з автозатемненням. Також автозатемнення є на всіх дзеркалах, як пасажирське, так і водійське. Має таку функцію. Значить, важіль коробки передач. Є автохолд, електронний ручник. Якісна камера з омивачем, як я вже сказав, з траєкторією руху. Також в нас тут є підігріви всіх чотирьох сидінь, є Webasto в автомобіля, 5 кВт автономка. Можна запускати з кнопки, можна запускати з меню клімату. Тут є таймери для неї. Також є підігрів керма. Всі три зони клімату звідси управляються. Є CarPlay, але він тут ще дротовий, якщо не помиляюсь. Можна, в принципі, поставити перехідник і зробити його бездротовим.
Ще з функціоналу про асистенти я вже всі вам сказав. Тут є повний набір асистентів, джерело підключень для телефона, навігація, стан автомобіля все в порядку. Так, по сервісах у нас є протоколи сервісні. Зараз я вам їх продемонструю. Також в комплекті два ключі і пульт до вебасти з автомобілем. Оце у нас останній сервісний протокол зі Шкоди. 148 тисяч 15.04.2024 року. Попередні, відповідно, теж всі присутні. Вставка така під металік. Виглядає дуже круто. З підсвіткою амбієнтною. Також тут все в класному стані. Немає пошкоджень ні по цьому піано чорному, ні по цій алюмінієвій вставці. Все доволі класно. Подвійний склопакет. Зараз спробуємо сфокусувати. Камера не налаштовується. Склопакет подвійний, всі вікна оригінальні, як я сказав. І кілька хвилин роботу двигуна. Дві пневмостілішки вже тут Суперба по боках. Фари оригінал також. Напевно, не зможу продемонструвати, не буде видно. Машинка виглядає шикарно, комплектацію має також шикарно, готова до зимового сезону, є колеса. Якщо потрібно, можливий тест-драйв, також можете прислати чи фахівця, чи можемо поїхати на сервіс офіційний, перевірити всі ці протоколи, взагалі машинку передивитись. Приїжджайте до нас, ми знаходимося біля Львова. Всім гарного дня, друзі!